У цьому відео ми зробимо гру, подібну до Asteroids, за три кроки. Розпочнемо з рухів корабля, працюватимемо над стрілянням та знищенням каменів і створимо гру з циклом з рахунком. Тож давайте почнемо. Відкриємо GameMaker, натиснемо на новий і виберемо цей шаблон космічних каменів. Отримайте всі зображення, які вам потрібні для гри. Введіть назву проекту тут і натисніть Let's Go. Ви зараз у своєму проекті в GameMaker і в браузері ресурсів. Тут у вас є 4 спрайти або зображення. Отже, це куля, яку ви випускаєте, корабель, яким ви керуєте, велика і маленька скеля. Це зображення, але перетворимо на об'єкти, що можемо програмувати рухатися, літати, стріляти і робити все, що хочемо. Таким чином, у вікні активів я натисну на групу об'єктів, а потім піду сюди і виберу об'єкти. Я збільшу це до 4 і натисну «Створити». Тепер перейдемо до кожного об'єкта, надамо йому ім'я та спрайт. Я подвійно клацну на першому. Назвати цей об'єкт підкреслювання гравця, тому це буде форма гравця з браузера ресурсів. Я перетягну спрайт гравця SPR Player і відпущу його тут. Тому ми кажемо GameMaker, що це виглядає так. Потім другий об'єкт я назву його OBJ підкреслювання куль і застосую спрайт кулі SPR Bullet. А потім наступним об'єктом буде OBJ Rock. Це матиме великий спрайт великого каменю, оскільки камені є великими. Це тільки коли ти стріляєш у них, вони стають малими. А потім останній об'єкт OBJ Game, і йому не потрібен спрайт, оскільки це не щось, що можна побачити в русі гри. Об'єкт працює пізніше у цьому відео у тихому фоновому режимі, і ми його використовуватимемо. Маємо об'єкти, розмістимо на екрані, щоб гравець побачив. Використовуйте кімнату для цього. Так, відкрийте кімнату, яка вже є в браузері активів. Тепер це область, яку ви бачите в грі, і ви можете розмістити тут будь-які об'єкти, які ви хочете в своїй грі. Але перед цим я зайду в налаштування кімнати і зміню розмір на 1000 з 1000, щоб вона була простим квадратом. Якщо не бачите варіанти, клацніть на кімнату в браузері активів, тоді побачите. Якщо ви хочете щось помістити в кімнату, це має бути розміщено на шарі. Ви можете побачити всі свої шари тут. Шар екземплярів – це шар, на якому розмістити свої об'єкти. Виберіть його і перетягніть гравця зі своїх об'єктів в кімнату. Також перетягну кілька каменів близько 6. У кімнаті кожен камінь – екземпляр свого об'єкта. Це цікаве явище, що варто досліджувати. Так отже, тут є 6 екземплярів об'єкта камінь, і саме тому шар також називається екземплярами. Таким чином, з об'єктів ви створюєте екземп.
Якщо запустите гру зараз, побачите поміщені в кімнату об'єкти, але нічого не рухатиметься, бо не програмували об'єкти. Відкриваємо GameMaker, закриваємо кімнату і двічі клацніть на OBJ Player. Натисніть на додавання події та додайте подію кроку. Якщо пропонують вибрати між GML та візуальним GML, виберіть GML, якщо хочете писати код, або виберіть візуальний GML, якщо хочете використовувати блоки для програмування вашої гри. Увімкніть «Не запитувати знову проекту» і натисніть ОК. Тепер це подія. Ви можете програмувати цю подію, наприклад, для переміщення вашого корабля, і це буде відбуватися кожен кадр, оскільки це подія кроку. Виконується на кожному кроці. Інша подія може відбуватися в інший час. Зараз програмуємо цю подію. Якщо ви обрали візуальний редактор GML, подивіться ліворуч, якщо код GML – праворуч. Подію, яку хочемо перевірити, це те, чи утримується натиснута стрілка вгору. Якщо так, хочемо, щоб корабель рухався, щоб зробити корабель прискорюватися вперед, але пам'ятайте, коли додаєте цю дію в GML Visual, переконайтеся, що перетягуєте її праворуч від зеленої дії, це тому, що зелена дія є умовою, і ви можете прикріплювати дії до неї, і ці дії виконуватимуться лише у разі виконання умови. Так що прикріпіть його тут, і ми запускаємо функцію додавання руху. Це в основному додає рух до екземпляра в певному напрямку, а цей напрямок у цьому випадку є кутом зображення екземпляра. Скільки спрайти екземпляра повернулися? Ми додаємо рух у цьому напрямку, кількість руху 0,1. Змініть форму для регулювання швидкості корабля, але пам'ятайте, поворот неможливий без впливу на рух. Тож давайте працювати над цим. Додаймо умову для перевірки, чи утримується ліва стрілка вниз. У цьому випадку ми збільшимо змінну кута зображення на 4, що поверне спрайт вліво. Перевіряємо, чи натиснута клавіша зі стрілкою вправо. У цьому випадку зменшуємо значення кута зображення на 4, що поверне спрайт вправо. Запустіть гру, можете рухатися та повертатися. Проблема – вийдете з кімнати, загубитесь. Ти ніколи не повертаєшся. Ми хочемо обгорнути кімнату, щоб корабель виходив з одного кінця і повертався з протилежного. Для цього назад у події кроку просто додайте це поза будь-якими умовами. Дозволяє обгортання по горизонталі та вертикалі, і якщо ви запустите гру, побачите це на дії. Тепер ви не можете вийти з кімнати. Наш перший крок завершено. Ми змогли зробити корабель рухатися та повертатися. А тепер ми хочемо працювати, це стріляти та знищувати камені.
Створимо OBJ Bullet при натисканні лівої кнопки миші, щоб відбулася стрільба з місця розташування корабля. Так отже, на тому ж самому кроці події гравця додамо ще одну умову, щоб перевірити, чи була натиснута ліва кнопка миші. Перевіряє, чи була щойно натиснута ліва кнопка миші, тримання її не продовжить виконуватися. Якщо кнопку натиснуто, ми створюємо екземпляр OBJ Bullet. Воно буде створено на місці гравця та в шарі екземплярів. І з цим ви тепер можете стріляти лівою кнопкою миші. Але, звичайно, куля нікуди не йде, оскільки вона не запрограмована рухатися. Перейдемо до OBJ Bullet і додамо подію створення. Ця подія відбувається лише один раз, і вона відбувається при створенні екземпляра. На цьому події ми збираємося встановити швидкість екземпляра на 10, щоб він рухався у своєму напрямку зі швидкістю 10 пікселів на кадр, а потім ми встановлюємо напрямок на кут зображення гравця, щоб куля рухалася в напрямку, в якому гравець дивиться. Тепер ви зможете стріляти рухомими кулями, але як тільки вони вийдуть за межі кімнати, вони будуть існувати назавжди, і це недобре, тому як тільки вони вийдуть за межі кімнати, ми хочемо їх знищити. Так що в подіях додайте нову подію, перейдіть до розділу «Інше» і виберіть «Поза кімнатою». У цьому події просто знищимо екземпляр, тому коли куля виходить за межі кімнати, вона негайно знищується. Запустіть гру, і ви можете вільно стріляти куди завгодно. Ви завершили основну частину гри, наступним кроком – знищення каменів. Перш ніж ми спробуємо знищити камені, давайте надамо їм життя, зробивши їх рухатися. Так, відкрийте OBJ Rock і тут додайте подію Create. У цьому події ми скажемо скелі рухатися випадковим чином. Спочатку встановимо швидкість на 1, щоб камінь рухався повільно, а потім встановимо напрямок на випадкове значення між 0 і 360, що є повним колом, а також встановимо кут зображення на випадкове значення. Камінь рухатиметься випадково, а його спрайт буде обертатися під випадковим кутом. Ми хочемо, щоб камені обгорталися як гравець, щоб не загубилися після виходу з кімнати. Тож додамо подію кроку тут і в події виконаємо ту саму функцію, яку ми робили в гравці. На цей раз ми встановимо значення відступу 100 замість 0. Це означає, що камінь перестрибує на іншу сторону кімнати лише тоді, коли він знаходиться на відстані більше 100 пікселів від межі кімнати. Тепер на тому ж кроці ми збільшуємо кут зображення на одиницю. Камінь продовжує обертатися, виглядає трохи більш реалістично. Запустіть гру, побачите, рухаються камені. Вийшли з кімнати, повернулися з іншого боку як гравець.
Добре, як ми можемо знищити камені? Коли зіткнуться камінь і куля, ми хочемо створити частинковий ефект, а потім змінити камінь. Якщо це велика скеля, вона стає маленькою, а якщо вона вже маленька, то знову з'являється як велика скеля. Таким чином, ваша гра ніколи не закінчується, оскільки у вас ніколи не закінчуються камені. Тож давайте перейдемо до об'єкту OBJRock і тут додамо нову подію зіткнення з об'єктом OBJBullet. Подія відбувається кожен раз, коли камінь доторкається до кулі, що дозволяє вам програмувати їх взаємодію. Тепер на події ми, по-перше, хочемо знищити екземпляр, але екземпляр, який ми хочемо знищити, це куля, а не камінь. Застосовуємо його до іншого екземпляру. Іншим екземпляром у цьому випадку є куля, бо з нею зіштовхуєтеся. Після цього ми створюємо ефект вибуху над усіма об'єктами, щоб ми могли його побачити, і він створюється в місці каменю, оскільки камінь знищується. Розмір цього середній, а колір даного предмета білий. Потім ми знову змінюємо напрямок руху каменю на випадкове значення, щоб він рухався в іншому напрямку після пострілу. Якщо запустите гру, зможете вистрілити в камінь і побачити частинковий ефект. Залишилося програмувати, як це перетворюється на маленький камінь. Назад в тій же події додамо умову, яка перевіряє, чи це велика скеля, перевіряючи її спрайт. Якщо це так, то ми хочемо змінити його на маленьку скелю, змінивши його спрайт, а потім ми копіюємо цей екземпляр, отримуючи в кінці дві маленькі скелі. Потім додаємо else, виконається, якщо попередня умова хибна, означає, що камінь малий. І після else ми додаємо ще одну умову, щоб перевірити, чи кількість каменів у кімнаті менше 12. Ми робимо це, щоб переконатися, що гра не має багато каменів, що робить її складною. Таким чином обмежуємо кількість каменів, які можемо відновити. Збираємося встановити спрайти каменю на великий камінь. Потім змінюємо X або горизонтальне положення на 100, щоб відправити його за межі кімнати, щоб він міг знову увійти як новий камінь. Тільки ми знаємо, що це не новий екземпляр скелі, але гравець цього не знає. Тепер, нарешті, в кінці я додам ще одне інше, і це виконається, якщо обидві попередні умови є хибними, що означає, що камінь малий і в кімнаті вже є 12 каменів. Таким чином, ми просто знищуємо екземпляр, він перестає існувати і не відновлюється або не робить нічого. Добре, це було велике, але ми впоралися. Тепер ви можете запустити гру і знищувати камені безкінечно, оскільки вони постійно відроджуються.
Це наш другий крок завершено, і у нас є весела і грайлива гра. Проблема в тому, що гравець ніколи не може програти, тому нам потрібно працювати над зіткненням між гравцем і каменем та тим, як це перемагає гравця. Повернімося до об'єкта гравця і додамо подію зіткнення з каменем, тому коли гравець зіткнеться з каменем, ця подія виконується. У разі спочатку створимо вогняний ефект над усіма об'єктами у місці розташування гравця. Це буде середнього розміру ефект, і потім ми знищуємо сам екземпляр гравця. Після знищення гравця підемо встановити будильник, буде будильник 0, його встановлюємо на 120. Подія будильника 0 відбудеться через 120 кадрів після виконання. Це 2 секунди, виконано 120 кадрів після цієї події, що складає 2 секунди. Але це само по собі не працюватиме, оскільки ми знищуємо гравця, а екземпляр, якого не існує, не може запустити сповіщення. Так, замість цього ми застосовуємо це до об'єкту гри, і цей об'єкт буде запускати будильник для нас. Тепер, коли подія спрацьовує, ми хочемо, щоб гра перезапускалася. Відкриємо гру OBJ. Тут додамо подію нульового будильника, а в події запустимо цю функцію для перезапуску кімнати. Це має зробити, але зараз не працюватиме, бо об'єкт гри знаходиться в іншій кімнаті. Тож давайте відкриємо кімнату, переконайтеся, що вибрано шар екземплярів, а потім помістіть об'єкт гри в кімнату. Немає значення, куди ви його ставите, важливо, щоб він був у кімнаті. Грайте в гру, вріжтеся в камінь, програєте, кімната перезапуститься. Є головний цикл гри, ви можете грати, програти, знову грати і так далі. До моменту, коли можна сказати, гра закінчена. Але насправді це не так задовільно, оскільки ви не можете побачити, скільки каменів ви знищили. Тому перед закінченням відео додамо систему балів. Відкриємо об'єкт гри і тут додамо подію створення. Тут давайте створимо змінну з назвою Points і встановимо її значення на 0. Перед збільшенням переконайтеся, що воно відображається на екрані при знищенні каменю. Продовжуйте і додайте подію DrawGUI. Це місце, де ви можете малювати безпосередньо на екрані, щоб воно діяло як HUD. Використовую цю функцію, щоб відобразити точки 10 10 на екрані. Так, у грі воно з'явиться на екрані, але ми ще не програмували його змінювати. Для цього давайте зайдемо в подію зіткнення OBJ Rock з OBJ Bullets. Це місце, де ви знищуєте камінь, тому логічно, що ви також отримуєте тут бали. Тут додамо це, щоб збільшити змінну Points на 50, щоб дати гравцеві деякі очки, але, звичайно, ця змінна не була створена в об'єкті Rock, вона була створена в об'єкті Game, який володіє цією змінною, тому ми згадаємо назву цього об'єкта перед самою змінною, і ось як ми можемо змінити цю змінну.
Це має зробити, запустіть гру, і коли ви знищуєте камінь, ви отримуєте деякі очки, які ви можете побачити тут. Коли ви втрачаєте, рахунок скидається, і ви починаєте знову з нуля, і з цим наша гра повністю завершена. Ви можете зараз зайти і змінити значення або спрайти, щоб зробити цю гру своєю власною. Щоб поділитися грою на GX Games, подивіться відео. Щоб створити свою першу багатокористувацьку гру за 15 хвилин, подивіться це, і я побачу вас у наступному відео.